Хотіли провезти корейської косметики на понад мільйон гривень, проте були спіймані митниками. В пункті пропуску «Устилуг» нещодавно виявили порушників. Підприємці під час ввезення до країни брендового одягу та косметики подали товаросупровідні документи з неправдивими даними. Встановили це під час повного митного огляду. В результаті на склад митниці було спрямовано майже сто тридцять тисяч одиниць корейської косметики, попередня вартість яких понад один мільйон гривень.
Підприємці часто для того, аби знизити митну вартість, а відповідно сплатити менше грошей до бюджету у вигляді митних платежів, вдаються, на жаль, до таких методів, як подача недостовірних відомостей про товари. І саме такий факт було виявлено на митному посту «Устилуг» під час ввезення. Вона ніби і невелика та партія, але вартість цього товару понад мільйон гривень. Це остаточно визначить товарознавча експертиза, і після того митниця відправить усі документи на розгляд суду, який буде приймати остаточні рішення.